У Сухополов'янському ліцеї продовжують освоювати комп'ютерні технології. В активному користуванні ліцеїстів та вчителів сьогодні двадцять два ноутбуки старого зразка та більш сучасні. Також тут створено невеличкий комп'ютерний клас.
Класи чималі, і ноутбуків не вистачає дітям кожному на уроці. Сидять по два, по три.
На запит Сухополов'янського ліцею відгукнувся народний депутат Борис Приходько. Він у співпраці з українським благодійним фондом Hope Charity передав на баланс ліцею десять комп'ютерів і два ноутбуки нового покоління.
Сьогодні ми приїхали до вас для того, щоб е, я вже бачив ваші комп'ютери, які стоять в тому класі, якби для того, щоб оновити комп'ютерний парк, який знаходиться в цьому ліцеї.
Ідея оснастити ліцеїстів новими комп'ютерами та ноутбуками не була спонтанною, каже Борис Приходько. Депутат про потребу знав. І як тільки з'явилася можливість передати техніку Сухополов'янському ліцею, одразу її використав.
Це техніка одна з найновіших, там вже стоять пам'ять тридцять два оперативна на п'ятсот дванадцять, є, як це називається, двигун самого комп'ютера, там ай п'ять і ай сім стоїть, це найновітні комплектація, яка може бути, власне кажучи.
Подивитися на новеньку техніку педагогічний колектив запросив і учнів ліцею. Якраз вони будуть освоювати новенькі комп'ютери та ноутбуки.
Дякуємо за цю допомогу всім шкільним колективам. І ця допомога покращить наші досягнення в навчанні, і ми будемо активніше брати участь в різних творчих конкурсах і олімпіадах.
Голова Сухополов'янської О Т Г теж беззаперечно вдячний за допомогу у покращенні освітнього процесу на території громади.
На сьогоднішній день підтримка галузі освіти, вона є для нас пріоритетною, пріоритетною для держави, бо якісний навчальний процес за допомогою цієї техніки, він у нас впроваджений, реалізується, і це дасть змогу покращити якість знань для нашого майбутнього покоління, наших учнів, які навчаються в наших закладах.
За словами Дениса Росовського, на цьому співпраця Сухополов'янської громади з народним депутатом не завершується. Плани на найближче майбутнє щодо покращення життя в громаді будуються.